Я пам'ятаю, хтось у мене запитав, за що ти любиш так свою країну? Той випадок мене ледь схвилював, стривожив, може, тільки на хвилину. Але тепер минуло трохи часу, і, мабуть, я не зовсім вже дитина, і не зникає з голови та фраза, за що любити можна Україну, причини навіть зайві у коханні. Люблю тому, що в нас вона єдина. Я відповім без жодного вагання. Немає в світі кращої країни. У нас є слово вільне і безсмертне, що ранить глибше шаблі у серця. Нікому не під силу його стерти зі сторінок натхненного митця. Допоки мова є, то є держава. І доти будем сильні й незалежні, майбутнє будувати нам і з вами. І вже сьогодні все від нас залежить. Я пам'ятаю, хтось у мене запитав, за що ти любиш так свою країну? Тепер скажу, люблю не просто так, за нашу єдність і незламну силу.